Добрий день, діти! Я вітаю вас у творчій майстерні. Ми закінчили вивчати тему птахи, та сьогодні я пропоную зробити аплікацію не простої пташки, а мешканця Антарктиди пінгвіна. Ось таких гарних пінгвінчиків ми з вами сьогодні разом зробимо. Для роботи нам знадобиться картонна втулка та смужка чорного паперу. Товщина смужки має бути така, щоб перекривала висоту нашої втулки. Намазуємо вільний край клеєм і приклеюємо ось таким чином до нашої втулки. Вільний край знову приклеюємо. І у нас виходить чорна заготовочка для нашого пінгвінчика. З білого паперу вирізаємо ось таку фігурку. Це буде мордочка нашого пінгвіна та животик. І також приклеюємо до втулки. Якщо ми бачимо якісь зайві елементи, що стирчать, ми їх можемо відрізати. Тепер пропоную зробити пінгвінчику крильця. Беремо маленький шматочок чорного паперу, згибаємо навпіл і вирізаємо крильця. Ось таким чином у нас з вами виходить два однакових крильця. Тепер за допомогою ось таких нехитрих рухів ми з вами зробимо наші крильця увігнутими, щоб вони ось таким чином стирчали. Тепер приклеюємо крильця до тулуба пінгвіна.
Взагалі, крильця можна приклеїти так, як вам захочеться. Можна приклеїти таким чином, щоб крильця заходили на животик пінгвінчика, ніби він себе обіймає. Так теж буде дуже гарно. Знову підкручуємо крильця і вже майже готова наша робота. Не забуваємо зробити з помаранчевого паперу лапки. Приклеюємо лапки всередину втулочки. Приклеюємо оченята. Можна їх просто намалювати. Помаранчевим фломастером пропоную намалювати дзьобик пінгвінчику. Він має форму перегорнутого догори дригом трикутничку. Який милий пінгвінчик у нас вийшов, але чогось йому бракує. Мені здається, буде гарно, якщо ми йому зробимо ось таку шапочку. Вирізуємо з картону або папіру кольорового шапочку, приклеюємо. І, звичайно, не забуваємо приклеїти до шапочки бубончик. І ось і все. Пінгвінчик готов. Можемо зробити для нашого пінгвінчика друга, і тепер можна весело грати. Бажаю вам весело провести час за творчим заняттям та цікавими іграми. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!